Всі образливі коментарі пишуть чоловіки. Саме чоловіки завжди роздають непрошені поради, що мені треба знімати, а що ні, що треба викладати, а що ні. Якісь образи про зовнішній вигляд, тільки бруд ллється з-під чоловічих пальців мені в коментарі. Приймаю це як знак і усвідомлюю, на що саме треба звертати увагу у вихованні пиріжечка, щоб не виростити зухвалого дебіла. І це не ядерна фізика, а дуже прості базові знання. Якщо щось не подобається, не читай, не дивись, шукай те, що до вподоби. Фокус на собі і своєму житті. Свою думку не обов'язково вивалювати в простір. Тримай її при собі і висловлюйся тільки, якщо тебе питають. Критика має бути конструктивна і краще почни створювати щось сам, замість того, щоб критикувати інших. Пам'ятай, що слова ранять. Поважай оточуючих, як і себе, але й не забувай про власні кордони. Якщо їх порушують, відправляй негідників вслід за кораблем. Мама дозволила.